Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про один із символів України, про який складено дуже багато пісень і віршів. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Хто ж ці ягодки не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це є не малина, а червона я калина – рослина нашого українського роду. Росте в садках і на луках та на берегах річок. Це невеличкий кущ висотою 4-5 метрів із сірою корою, а навесні з запашними білими квітами і восени з соковитими червоними плодами. Кажуть, що назва походить від слова «калити», тобто загартовувати, а в цьому процесі зливаються дві стихії – вогонь і вода, і сходяться вони в найміцнішій речовині – металі. Саме тому стоїть калина завжди червоною, і в сірі тумани, і в холодні зливи, і в суховії, і в люті морози. В Україні вважають калину символом любові, щастя, краси. Коли витягнути з ягоди зернинку, можна побачити, що вона нагадує маленьке сердечко. Ще калина символізує материнство. Кущ – це мати, цвіти ягідки – діти. Калина біля материнської хати не тільки краса, а й берегиня. В українській символіці калина – це дівоча краса і врода. Дівчина, як у лузі калина. Дівча виростає, як калина розцвітає. Калиною оздоблювали весільні короваї і рушники, а гілками прикрашали святкові столи. Здавна люди використовували цілющі властивості калини. Розтирали з медом, готували чаї, варили варення. Плоди калини стали символом мужності і незламності духу в боротьбі за гідність, свободу, за свою Україну. Червоні ягідки – символ невмирущого роду. А зараз пропоную вам створити власний орнамент з калиною. Для цього вам знадобляться фарби, папір, штамп із картоплі, який вам допоможуть вирізати батьки, ваші пальчики, бажання і трохи фантазії. Надсилайте фото своїх робіт, з нетерпінням чекатиму.